Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра продовжуємо чергування на своєму інформаційному посту. Зараз ми вам презентуємо чергову серію нашого проєкту «Палітра війни», коли ми буваємо у містах і не лише у містах, а, скажімо так, напрямках, де гаряче, і розповідаємо про це. От е, сьогодні будемо говорити про Харків, але очевидно, що не лише про Харків, тому що географія наших зйомок е, стає все більшою. Е, в нашій студії виконавча директорка телеканалу D один Ірина Зайцева. Ірина Георгіївна, радий вас бачити.
Да, вітаю.
Ви знову повернулись із поїздки. І наша знімальна група, до речі, також.
Наші групи, да, наші групи повернулися з поїздки. Наша географія майже вся Україна. Ми працюємо а, заради, а, заради наших людей, заради підтримки військових, підтримки а, влади центральної, тому що ми вважаємо, що кожний журналіст, кожний, кожне ЗМІ, воно зараз як на фронті. Ми повинні захищати свою державу, надаючи нашим глядачам правдиву інформацію, дуже виважену, офіційну інформацію і тільки ту, яка підтримує бойовий дух, чи то бійців, чи то просто людей на, ну, в, посе-, в, в, скажімо, в містах, селах, селищах, тих, хто зараз працює в тилу.
А давайте от нашу географію, де ми вже були. Харків, причому не один раз, ну, скажімо так, Харківський напрямок, Криворізький, Зеленодольськ, Нікополь, Київ, Буча. Ну, тобто, да, вся Україна.
Ну, <laughs> набагато більше, да.
Ну, я маю, на, на, да, ну. <laughs>
Набагато більше, але, скажімо так, ми не можемо транслювати зараз те, що ще не пройшло декілька тижнів, тому що ми для себе встановили свій особливий режим секретки. Ми не показуємо те, що там менш неділі, бо, ну, розумієте, люди, якісь, ну, якісь такі, знаєте, вчинки, чи майже хтось може попати, попасти до об'єктиву.
Угу.
Ми вважаємо, що можна все це показувати тільки згодом. Ну, це такий наш, це такий наш вибір особливий.
А у вас вже склалось якесь загальне враження від оцих поїздок? Знаєте, от яку емоцію для себе ви виносите, особливо, е, в першу чергу, після спілкування з нашими бійцями? От пацани вони які? І, до речі, не лише пацани.
<clears throat> Ну, до речі, <clears throat> спочатку про цивільних. Наші люди класні, наші люди спокійні, виважені. І там, де є емоції, там, де є біль, вона теж така дуже людяна, людяна, розумієте? Наші, наші люди розуміють, що це війна. І у цій війні, війні виграє тільки той народ, який разом об'єднаний біля керівництва країни і для допомоги Зе Се У. А от бійці, вони зараз, розумієте, от декілька разів я вже це, це чую. Чому стомилися від війни, вони кажуть. Зараз розповсюджується такий якийсь наратив, бо це, ну, це, це ворож, вороженьки.
Угу. А я, до речі, теж не розумію, коли хтось починає говорити ось про це.
Да. З чого, з чого це ми, ну, з вами, що, чого ми усталі?
Да.
Чого ми усталі? Хлопці кажуть, що якщо ми не втомилися, чому втомилися ви? ви? І я знаю, що більшість людей не втомилася. Наші жінки ми показуємо кожного дня, волонтерів, госпітальєрів, священнослужителей, бійців. Вони кожен на своєму місці роблять все можливе і неможливе для, для фронту. Тому бійці кажуть, ми не втомилися, а ви, і це, знаєте, такий, ну, з такий з контекстом, з під таким текстом запит. Ми не втомилися, ми робимо свою справу.
Знаєте, я теж не розумію отих, вибачте, ідіотів, які починають говорити про якусь втому. Ну, от я дивлюсь на себе, на колег, з якими маю і приємність, і честь працювати, що у нас люті менше стало, ні, що у нас енергії менше стало, ні. Так, у, у нас досвіду більше тільки стає, а, а втоми немає. От тому оці розмови.
Розумієте, втомилися від нас тільки крадії можновладці.
А, ну, вони, можливо, <laughs> втомилися.
От від нас вони втомилися, тому що ми не даємо їм дихати спокійно, бо вони в тиші би під час війни. Знаєте, як можна тут?
Угу. Да, да, да.
Але це не до сьогоднішнього ефіру, бо сьогоднішній наш привід, знову ми з вами зустрічаємося по п'ятницях, бо це «Палітра війни» і це розповідь про наші проекти, про наші відрядження і про групу знімальну телеканала D один, яка кожного дня без вихідних, без субот та неділь виїжджає по містах країни, зустрічається з бійцями, підтримує Зе Се У, тероборону, розповідає про героїзм усього народу, бо народ зараз разом, Зе Се У і люди цивільні зараз разом.
Безумовно.
Тому сьогоднішня наша нова розповідь, нова розповідь це про Нова розповідь – це про Харків нескорений, частина друга, і це про людей, і про, і про військових. Розумієте, коли хлопці, це буде у фільмі, коли хлопці показують, як вони залишають подарунки, харчі, харчі в селах, де майже немає нічого вже довести, так?
Угу.
Бо це вже край, там, там війна. А наші хлопці віддають свої пайки, залишають і отримують потім подяки. Ну, на такому ж листі аркушу пишуть «дякую». А ще, коли хлопці біля обстрі... між обстрілами і біля лісу бачать, як коник пасеться.
Угу.
Красивий конь, знаєте, красива така, така тварина Божя, біла, от ви побачите. От мене особисто, я коли бачила все це, ну, сама, для мене, розумієте, отут війна, отут вибухає, отут хлопці стомлені, отут тільки що після Харкова, а потім оце, оцей коник, оце кобила і біля неї ще якась одна тваринка. Це каже, що ми не скорені і непереможні.
Ну, це, це великий символізм, до речі, білий кінь.
Тому сьогодні фільм про Харків, частина друга, і про, і про нас, про людей, про українців, і про те, як ми чинимо спротив, і як підтримуємо один одного, і як сподіваємось захистити тих, хто слабші за нас, захистити і взяти на себе більш як якісь, знаєте, такі важкі, е, ну, якісь важкі такі, важку дію. Ми робимо це для наших глядачів. Ми це робили завжди дуже щиро і будемо робити це надалі.
А знаєте, от про Харків ми разом туди їздили. Яке у вас враження склалось від Харкова? От така загальна емоція. Тому що я, наприклад, я дуже люблю Харків. Деякі речі мені там подобаються більше навіть, ніж в Дніпрі, хоча Дніпро я, безумовно, в першу чергу люблю. Але мене вразило, що от людей стало помітно менше в порівнянні з мирним періодом. Ну, безумовно, атрибути якісь військові, коли бачиш, але коли ти бачиш там, де прилітало оці руїни і в центрі, а особливо Салтівка, от щось в душі перевертається. От цю емоцію, очевидно, на, більш багато з наших глядачів своїми очами не побачать, тому що і ми маємо, це наша відповідальність, донести ось цю емоцію, щоб, щоб людина, яка це побачить, за, за кілька вже хвилин, да, ми цей фільм запустимо, щоб вона пережила те ж саме, що пережили ми.
Ну, хотілося б, хотілося б, щоб наші фільми, наша робота була важлива. Ви розумієте, зараз у місті, у Дніпрі дуже багато людей пишуть нам на наші сторінки, дуже вдячні вислови, слова, да, слова подяки.
До речі, да.
Бо все це треба нам, це, це треба українцям, це треба суспільству, це треба бійцям насамперед. Бо ми, я ще раз кажу, і нескорені, і дуже, і дуже такі, знаєте, зібрані, і точно, ну точно не втомлені.
Це да, оце, це головне. Дякую, Ірина Георгіївна. Шановні, зараз переходимо безпосередньо до перегляду е, фільму з циклу «Палітра війни» про Харків. Дивимось. Ну, що тут сказати. Слава Україні і слава в даному випадку конкретно, безпосередньо нашому Харкову. Дивимось.
Ми у Харкові. Харків відомий своїми муралами, своїми вуличними муралами своїх земляків, які від совєтських радянських часів тепер іншим поглядом розуміють та поглядають на свій любимий Харків. Ось такий тепер їх любимий Харків радянських часів. Ось такий руський мір.
Ці кадри відомі усьому світу. Тут жили люди, зараз тут ще ходять мешканці, але все зруйновано. Зруйновано вщент, не залишились ні старі, ні малі. Все, що люди заробляли, розрушено вщент, вмить. Така вона русня, такі вони освободітелі.
пятого марта самолет сбросил два снаряда. Один на крышу, один вот сюда и два в шестнарик. Шестнарик загорелся пятого марта. шестнадцатого марта разбили газовую трубу по подъезду, по подвалу, где мы сидели. А потом уже двадцать третьего марта вот на эту крышу. И вот это все двадцать третьего марта. Но самое страшное, что вот мы сидим в этом подъезде, двенадцать человек, двадцать три дня сидели в этом подъезде, да, вот. И они начали бить по подъезду, потом по дверям подъезда, потом вот там четвертый подъезд по подъезду, потом даже там метростроители пятнадцатый дом, там тоже по подъезду, по подъезду, по людям.
Ну, конечно, бьют по людям, по живым, по людям, гражданским.
Ну это ж вот, вот этой ударной волной, смотрите, вот окна выбиты, это ж сразу выбито ударной волной, дальше там тоже ударной волной.
Все.
Вот одним мгновением. Так нельзя было добить нас подъездом, так они же еще сбросили самолет опять же, вот с той стороны сбросили.
Знаєте, що приємно, коли мирному населенню оставляєш вкусняшки, і вони тобі відповідь оставляють такі записки. На жаль, тут связь телефонна не працює, тому залишаємо продукти харчування таким от способом. Ті, хто знають, поймуть. Сюда, иди сюда, хорош. Ты пришла, бог зна куда. Иди сюда, иди. Молодец, молодец. Сбежала от обстрелов, да? А где твоя пара? Иди сюда, иди сюда, иди. Иди сюда. Молодец. Все нормально, все нормально. Красавец. Хороший, хороший, хороший. Все будет хорошо, все будет хорошо. Сбежал от обстрелов. Кушай, кушай, кушай. А он второй бегает. Хорош, хорош.
Открой. Есть. Прямое попадание в склад с семечкой. Горит семечка.
Військової техніки немає.
Вот так вот.
Уходим, уходим.
Ось так от нас вчора русські обстріляли.
Тут у нас дедушка живет, дедушка, восемьдесят три года будет вот двенадцатого числа, восемьдесят три года. Четыре года он пережил ту войну, в него стреляли фашисты, потому что он, извините, у собаки хотел отнять кушать, у немецкой собаки хотел, сам увидел, что собака кушает кости с мясом, а он маленький, и пошел, собака ему дала, а фашист не дал, начал в него стрелять. Вот, дедушку ранило. Теперь ему восемьдесят три года, он тоже тут приехал, говорит, ну тут мой, я построил себе собственную квартиру, я хочу здесь, ну, доживать оставшуюся жизнь. И тут война его тоже тут достала. Вот так.